Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язочку. Дуже дякую всіх, що дивитесь мої відео, додивлюєтесь до кінця, ставите вподобайки, пишете коменти. Дуже-дуже приємно. Давайте сьогодні зробимо коротенький огляд самоскида Крона. Дивіться, який красень. Аж переливається на сонці. Дивіться, починаємо. На ньому ми поставили турецький циліндр гідросір новий. Далі я вам показую, яка рама. А рама тут вообще супер ідеальна. Колеса нові. Дивіться, які вісі. Шик, блеск, красота. Друзі, додивлюйтесь відео до кінця. Далі буде ще цікавіше. Дивимося тут. Яка резина? Вісі. Далі дивимося. Резина. Вісі. Йдемо далі. Е, друзі, що скажу? Цей самоскид дуже-дуже потужний. Дуже потужний. Раму ми усилили надзвичайно. Надзвичайно. Міцна, міцна. Дивіться, тент новий. Вся електрика нова. Дивимось внутрі. Та, супер! Другого слова немає. По длині десять і п'ять, висота десь три і п'ять. Далі дивимося. По, по полу. Пол тут десь три міліметра, бока півтора міліметра. Сталь виготовлення двісті тридцять п'ять триста тридцять п'ять. Дивіться, який крас-, красень. Просто супер. Давайте дивитися далі. Дивимось далі. О, як він переливається на сонці. Друзі, всі питання по придбанню цього самоскидика, будь ласка, дзвоніть, пишіть, проконсультую. Все буде гаразд далі. Дивіться, ще з цього боку. Просто супер.